Невелике підвальне приміщення закладу дошкільної освіти на мікрорайоні Східний 1 з літа отримало своє друге життя. Задля того, аби тут знову проводили заняття з маленькими вихованцями наживо, у закладі виконали великий фронт робіт. Облаштували місця для ліжечок та стільців, санвузли, створили запас питної води та їжі, зробили веселим зовнішній вигляд укриття, щоб зменшити до мінімуму похмурі кольори. Окрему увагу приділили комунікаціям. Їх сховали та пристосували, щоб нічого не заважало освітньому процесу дошкільнят. Повернення дітей – головна, заповітна мрія робітників садочка, а їх тут можуть прийняти 150 вихованців.
Ми дуже мріємо про те, щоб наші діти всі повернулися, щоб ми змогли прийняти всіх наших діточок в нашій казці, бо так називається наш садочок, в нашій казці. А для того, щоб вони повернулися, для того, щоб ми їх прийняли, потрібне укриття. Потрібно зробити все, щоб їх життя було в безпеці.
Ознайомитись із фронтом виконаних робіт в цьому закладі дошкільної освіти на мікрорайоні Східний 1 приїхав очільник міста. Юрій Вілкул переглянув приміщення укриття, створені умови для дошкільнят. Побаченим залишився задоволеним, адже в цій установі виконали абсолютно всі умови для безпечного розміщення дітей.
На жаль, зараз ми і в школах, і в дитсадках проводимо онлайн заняття, і це дуже невдобно для батьків, для дітей. Тому ми розглядаємо зараз питання, щоб коли зменшиться вже загроза ракетних ударів, ми могли в офлайні працювати з нашими дітками як в школах, так і в дитячих садках.
На сьогоднішній день в межах міста ремонти укриттів повністю виконали в 74 освітніх закладах, ще в 18 процес триває. В кожному з укриттів створюють, наскільки це можливо за умов воєнного часу, комфортабельні умови для розміщення маленьких криворіжців та їх вихователів. У міському департаменті освіти і науки наголосили, криворізькі освітні заклади почнуть працювати в офлайн режимі тільки за умови безпечного перебування в них дітей. Олександр Фефілатьєв, Сергій Філоненко, Перший міський.